Доброго дня всім! Рад всіх вітати на моєму каналі про легкові причепи. Сьогодні хочу вам показати наш легковий причеп бортовий, заводський причеп, сертифікований, з габаритними розмірами 2 на 1,30 м. У нас причепний замок стоїть на 750 кг фірми Кнот. Розеточка у нас 7 пінов іде по стандарту. Кріпіж під неї. Так само у нас два страховочних тросика йде. Дишалка у нас зйомне трикутне з посиленням з профілю 5 на 3. Бортик у нас по висоті 50 см є, посилення профільною трубою йде. Фарба у нас порошкова якраз, саме порошкова якраз, фактурна. Дуги мають у нас розмір 30 см. Перший розмір і сама висока точка у нас 35 см. Получається 30 см. Полезна площа у нас іде. На нових колесах 13 175 у нас ідуть на 70. Ступиця так само у нас кнотовська, двохрядний подшипник встановлений закритого типу. Розболтовочка 4,98. Ресорочки, амортизатори у нас встановлені на причеп. Ресора у нас чотирьохлістова фірми Кнот. В задній частині причепа розташована вся світотехніка, катафоти, противотуманочка і підсвіточка номера. Замочки у нас кнотовські. Це сама популярна модель на ринку. Пропонуємо вам колір на вибір. Так само, як і тент, колір можна обрати на вибір під бажання клієнта. Причеп можна докомплектувати бортом, опорною стоечками, 4, 2 штучки, по бажанню, опять же, клієнта, колесо підкату, або зробити каркас-тент під ваші розміри. Доставку ми надаємо транспортної компанії Delivery або Нова пошта. Так само можемо вам привезти причеп служебною машиною. Все обговорюється індивідуально.
На причепи всі йдуть повний пакет документів і транзитні номера для постановки на облік у сервісних центрах України в будь-якій точці. Так що у нас сьогодні був такий огляд на самий популярний причіп в нашому модельному ряді, та й в Україні, напевно, самий популярний. Бажаю всім гарного здоров'я, дякую за огляд. Бережіть себе, слава Україні!